Замах на замміністра, успішна атака дронів по Росії та початок Всесвітнього економічного форуму у Давосі. Ну і також перші рішення Трампа після інавгурації. В ефірі новини ТСН онлайн. Я Сергій Моргун. Вітаю. І перед тим, як ми почнемо, нагадую про важливість підписки, лайку та дзвіночка. Поїхали. 2 місяці за ґратами без права внесення застави. Суд обрав запобіжний захід підозрюваним у замаху на вбивство першого заступника міністра охорони здоров'я. За твердженням слідства, пара киян хотіла помститися чиновнику за смерть подруги. Влаштували за ним стеження і попалися, коли вже купували зброю. Підозрювані запевняють, що вбивати не хотіли, а стежили на замовлення правоохоронців. Усі деталі цієї детективної історії і що про це думає сам заступник міністра, Інна Боднар розповість.
У Голосіївському райсуді запобіжний захід підозрюваним у замаху на вбивство першого заступника міністра охорони здоров'я обирають по черзі. Спочатку за ґрати заводять чоловіка, потім жінку, обидвоє кияни, і, як кажуть їхні друзі, які прийшли на засідання, вони були парою. За версією прокурорів, підозрювані розізлились на медиків, коли до лікарні потрапила їхня подруга після ДТП. Із численними травмами її доправили до столичної лікарні, де на чергуванні перебував лікар-анестезіолог, а заразом перший заступник міністра охорони здоров'я.
Рахунок допиту свідка Руля із 2024 року він проте вважаю за необхідне звернути увагу недавно Київській міській лікарні.
Медикам врятувати потерпілу не вдалося, тож її друзі, каже прокурор, з цим не змирилися.
Реалізуючи свій злочинний умисел, направлений на протиправне заподіяння смерті Дуброва, Венгловський розпочав готування до вчинення злочину та залучив до його вчинення Кузьменка Катерину Володимирівну.
Тож, продовжує прокурор, підозрюваний зі своєю дівчиною почали готуватися до вбивства. Вивчили соцмережі замміністра, винайняли квартиру у тому ж ЖК, де він мешкає, орендували авто і скрізь їздили та ходили за ним, відвідували навіть фітнес-зал. Спіймалися ж при купівлі зброї. Підозрюваний Ігор стверджує, що це не так.
Я ніколи в житті не погрожував їм ніякою розправою, ніяким заподіянням їх здоров'ю якоїсь шкоди. Такого не було ніколи.
Його версія така. Постраждалу в ДТП подругу лікарі рятували неправильно, тому вона померла. Ігор не заперечує, що гучно обурювався аж до погроз, але погрожував лише судом. Потім до них, каже, звернулися правоохоронці і попросили допомогти назбирати інформацію на Дуброва.
Під час ознайомлення з матеріалами справи. Тобто
Тому він з дівчиною стежив за чиновником декілька днів, потім, каже, втомилися і кинули цю справу. Спільниця Ігоря Катерина теж переконує, що вбивство не планували, а навіщо тоді купувала пістолет, поцікавився суддя.
Пістолет купувала для Самогубства.
Перший заступник міністра охорони здоров'я в інтернеті стежив за подіями в залі суду. Був приголомшений, що планувалося вбивство.
Підозрювані погрожували колективу лікарні з 19 жовтня. Говорили дослівно, що вони влаштують джихад, що вони цього так не залишать.
Він помітив, що за ним стежать, тому, каже, звернувся до правоохоронців, а ті під час слідства з'ясували, що підозрювані збирають інформацію не тільки на нього, а ще й на дружину та дітей.
Запобіжного заходу в виді тримання під вартою.
Підозрюваним інкримінують замах на вбивство, а це до 15 років тюрми. Обидвом суд обрав запобіжний захід тримання під вартою без права застави. Захисники це рішення будуть оскаржувати. Інна Боднар, Андрій Хлус, ТСН 1+1.
Ударний безпілотник сьогодні атакував Шевченківський район у Харкові. Це місце щільної житлової забудови, зруйнований гараж, постраждали кілька автівок, у будинках навколо вибиті шибки. Попередньо постраждалих немає. До медиків звернувся чоловік, у якого поцілив уламок шахеда. Дивом минулося без поранень. Балістикою та артилерією бив ворог по Дніпропетровщині. У Синельниківському районі постраждали троє чоловіків. Як повідомили в Укрзалізниці, усі їх співробітники, один у середньому стані тяжкості в лікарні, другому надали допомогу на місці. Пошкоджена інфраструктура залізниці та вагони, також два багатоквартирні і три приватні будинки. А близько 6-ї ранку балістична ракета вдарила по Дніпру. Є руйнування на території двох підприємств, частково зруйнований склад. За офіційною інформацією, люди не постраждали. П'ятеро людей у Дніпровському районі Херсона поранені через атаку ворожого безпілотника. Жінка та четверо чоловіків дістали вибухові травми. Ну а житель Антонівки підірвався на вибухівці невідомого походження. Ще один інцидент стався у Микільському. Місцевий житель підірвався на протипіхотній міні. Окупанти тиснуть на Покровськ. 72 бойових зіткнення учора і вже 73 за цю ніч та сьогодні. Росіяни продовжують давити на позиції українських військових на цьому напрямку. Активні бої на Краматорському та Торецькому напрямках тривають у міській забудові. Найскладніше у самому Торецьку та Часовому Яру. Б'ються сили оборони у ці хвилини і у районі Ступочок, Кримського та Озарянівки. Тут деякі наші позиції були зруйновані противником, інформують у Генштабі. Також на фронті українська авіація, ракетні війська та артилерія уразили 22 райони зосередження особового складу та техніки ворога, 11 пунктів управління, 4 склади з боєприпасами та 4 засоби ППО ворога. Росіяни ж продовжують масовано застосовувати каби, скинули їх 111, 41 припав на Курщину. І, здається, безбарабірно гатять по всьому, що бачать з артилерії та авіації. Ось відео із Покровська відомого волонтера Дениса Христова, який вивозить людей, допомагає з евакуацією, ну а зараз став свідком удару по житлових будинках.
Росіяни обстріляли центральну вулицю міста Покровськ.
От. Бульвар. А потім вони дивуються, чому у світі так поширюється русофобія, а? Ну, дивно, а чому?
Дональд Трамп хоче бути миротворцем та об'єднувачем. Таким буде мій спадок, сказав він під час своєї інавгураційної промови. Україну у ній не згадав, але пізніше, підсумовуючи свої перші укази, неформально відповідав на запитання журналістів щодо російської війни. Трамп підтвердив, що планує зустрітися із Путіним, щойно буде організований цей процес. Він планує поговорити також із президентом України. Зеленський, за словами Трампа, готовий обговорювати угоду. А от на що готовий Путін, треба з'ясовувати. Економічний тиск на Росію зберігатиметься, але Трампу більше подобається слово «тарифи», аніж санкції. Високі тарифи ефективніші, каже він, бо не знецінюють долар. Президент Зеленський привітав Дональда Трампа з інавгурацією. У соцмережах написав, що це день змін, а також надій на розв'язання багатьох проблем та глобальних викликів. За історичним днем у Вашингтоні стежила наша спеціальна кореспондентка у США Ольга Кошеленко. Її матеріал дивіться далі.
Дональд Трамп не перший американський президент, який двічі увійшов до Білого дому із чотирирічною перервою на правління іншого президента. Він не перший, хто склав присягу всередині будівлі Капітолію. До нього 40 років тому це зробив Рональд Рейган, республіканець, відомий своїм принципом «мир через силу». Саме цього миру через силу багато хто очікує і від Дональда Трампа, але в своїй інавгураційній промові 47-й президент проголосив інші принципи. Повернення золотої ери Америки, з якої ніхто не користуватиметься і всі заздритимуть. В останні хвилини повноважень 46-й президент Джо Байден про всяк випадок наперед помилував своїх найближчих родичів і найзапекліших опонентів 47-го президента Дональда Трампа. Його інавгураційна промова сповнена реваншистських настроїв. Трамп заявляє, що американська правова система переслідувала його незаконно, і тепер він утвердить справедливість, що від замаху на вбивство під час кампанії його порятував сам Господь, щоб Трамп зробив Америку знову величною, що він розверне більшість рішень своїх попередників.
By God to make America great again. My recent election is a mandate to completely and totally reverse a horrible betrayal and all of these many betrayals that have taken place, and to give the people back their faith, their wealth, their democracy, and indeed their freedom.
Моя перемога на виборах – це мандат на повний і абсолютний розворот жахливої зради, усіх цих багатьох зрад, що мали місце, і повернення людям їхньої віри, добробуту, демократії і, звичайно, свободи. Від цього моменту відхилення Америки закінчилося.
From this moment on, America's decline is over.
Аудиторія раз за разом піднімається і аплодує 47-му президенту стоячи. Не встають усі інші американські президенти, присутні на інавгурації.
Байден слухає промову із кривою посмішкою. Він відбуває ритуал мирної передачі влади до кінця і з холодного Вашингтона із дружиною відлітає на відпочинок до сонячної Флориди, де дотепер переважно мешкав Трамп.
As command.
У перший робочий день президент Трамп підписує перші офіційні документи про масові депортації нелегалів, анонсує тарифи на торгівлю з Канадою та Мексикою, випускає своїх прихильників, засуджених за штурм Капітолію, виводить США із Паризької кліматичної угоди.
That's a big one. Could be. Thank you.
Одним із указів велить достроково підняти прапор над Білим домом, який Байден наказав тримати приспущеним до кінця січня через жалобу за президентом Картером. Теми України напряму в інавгураційній промові 47-й президент не торкнувся, але дорікнув попередникам за те, що на безпеку інших держав вони витрачали більше, аніж на власну.
And I will send troops to the southern border at their disposal to defeat what was. That is why today I will also declare a
Про себе Трамп говорить, хоче бути миротворцем і об'єднавцем.
It is time for us to once again act with courage, vigor, and the vitality of history's greatest civilization.
Ми вимірюватимемо наш успіх не лише виграними битвами, але також війнами, які ми закінчили, і найважливіше – війнами, в які ніколи не вступали.
So as we liberate our nation, we will lead it to new heights of victory and success.
Військовий парад для 47-го президента провели на стадіоні. Предметом обговорення світських новин став образ першої леді. Меланія Трамп обрала чорно-біле вбрання із капелюхом на очі. І поведінка соратника Трампа Ілона Маска, який, виступаючи перед прихильниками, виконав жест, що нагадує нацистське вітання «Зіг Хайль». Прихильники 47-го президента, що приїхали привітати його з усіх куточків Америки, залишилися задоволеними. Ані холод, ані серйозні безпекові обмеження у столиці не стримували їхньої радості.
Ми, найімовірніше, нічого не почуємо, на жаль. Але так круто бути тут, бути частиною цього, наскільки ми можемо.
Я тут просто, щоб насолодитися моментом, як і мої однодумці. Це неймовірний день для нашої країни.
Дехто, щоб пройти на Кепітал Ван Арену та побачити 47-го президента, готовий був пожертвувати сумками. Торбинки більше певного розміру не дозволяли проносити всередину, тож біля стадіону виросла купа покинутих, часто недешевих сумок. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Володимир Зеленський прибув з візитом на економічний форум у Давосі. Український президент виголошує сьогодні там спеціальну промову. У планах також двосторонні переговори з лідерами країн та зустрічі з великим бізнесом. Слово на економічному форумі вже мала і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона попередила про ризики глобальних перегонів на виснаження із використанням економічних інструментів, таких як санкції, експортний контроль і тарифи. Очікують у Давосі і на виступ новообраного президента США. Дональд Трамп має приєднатися по відеозв'язку 23 січня. Цей економічний форум уже 55-й за ліком, ювілейний. Зустріч у Швейцарії триватиме 4 дні, і на цей майданчик з'їжджаються близько 3000 учасників зі 130 країн.
Тема війни в Україні та очікування від нової американської адміністрації мають стати ключовими. Американська підтримка України з приходом нової адміністрації не припиниться, так вважають 77% керівників американського бізнесу, який працює в Україні попри війну. Американська торговельна палата в Україні спільно із банком «Сіті Україна» випустили результати опитування про ведення бізнесу у воєнній Україні. 42% вважають, що США допомагатимуть, навіть більше, понад 60% сподіваються на припинення вогню вже цього року. Про це ТСН сказав Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні. Він нині перебуває у Давосі на міжнародному бізнес-форумі. Одна із ключових тем для обговорення там – що принесе другий термін Трампа і чим закінчиться війна, яку розв'язала Росія в Україні.
Кожна людина, яка приходить на другий термін, думає вже про свою історію, чим він запам'ятає. Сьогодні продовжується одна з найбільш жорстоких війн у Європі в цьому столітті, з часів Другої світової війни. І він може прийти, і він може перше цю війну зупинити. Це буде його швидке досягнення під час першого року, що він це зробив. Дуже важливо буде просто показати, щоб Трамп сказав: так, дивіться, що було, була війна, це, що він каже, що міста зруйновані, а прийшов Трамп, війна, припинення вогню і дійсно мир, справедливий мир, де Україна розвивається як незалежна, самостійна, демократична країна.
Буквально за кілька годин після інавгурації Трампа Володимир Путін і Сі Цзіньпін поговорили по відеозв'язку. Примітно, що кремлівські і китайські керманичі називають один одного дорогими друзями. Конкретних деталей дискусії двох політиків не розголошують. Відомо, що обидвоє підбивали підсумки роботи за минулий період і визначали нові плани щодо розвитку російсько-китайського партнерства.
Уважаемый президент Си Цзиньпин, дорогой друг, искренне рад вас приветствовать в начале года.
Путін зазначив, що у Росії і Китаю є збіг поглядів на те, якими мають бути відносини між великими державами та на багатополярність світу.
Мы выстраиваем наши
А я нагадую, підтримати нас та нашу працю ви можете своєю активністю у коментарях. Зокрема, що думаєте про цю розмову власника Росії та очільника Китаю. Ну і, звичайно, не забувайте ставити підписку, лайк, дзвіночок. Продовжуємо новини. За 2 роки украли 5 мільйонів. На Львівщині поліція затримала групу зловмисників, які привласнювали гроші із банківських рахунків. Усі підозрювані – працівники діючого банку, а потерпілі – їхні клієнти із тимчасово окупованих територій. Шахрайським шляхом банківські працівники перевипускали картки і знімали усі гроші із рахунків. Таким чином встигли обібрати 50 клієнтів. Трьом фігурантам справи вже оголосили підозру. За ґрати вони можуть сісти на 6 років.
Солом'янський суд Києва обрав запобіжний захід екс-ведучому підсанкційних телеканалів «Наш» і «Ньюзван» Максиму Назарову. Це сценічний псевдонім 34-річного Назара Діодіци. Його підозрюють у виправданні російської агресії проти України. Після початку повномасштабної війни телеведучий активно вів канал на Ютубі, де продовжив поширювати наративи Кремля. Для цього блогер регулярно запрошував на свої ефіри проросійських політологів. Під час засідання прокурори клопотали про арешт підозрюваного без права внесення застави. Суд частково підтримав це і постановив взяти Назара Діодіцу під варту на 60 діб із можливістю унесення застави, яка сягає 12 мільйонів гривень. Саме у таку суму слідчі оцінили рухоме й нерухоме майно блогера. Сам підозрюваний від звинувачень відхрещується, а рішенням суду і взагалі шокований. Після почутого змінився на обличчі та втратив у силі голосу. Своєї провини, каже, не визнає і рішення суду буде оскаржувати.
Це несправедливо, я не вчиняв жодного правопорушення і злочину, і особливо того, який мені вміняють. Я не знаю, як коментувати, чесно. І де шукати 12 мільйонів.
Втратив руку на війні, переніс 32 операції, але підкорив Кіліманджаро. Це все про ветерана Степана Коробкіна, який підкорив висоту 5756 метрів і потрапив у Книгу рекордів України за найвищу підкорену висоту ветераном із ампутацією. Сходження на Кіліманджаро Степан Коробкін здійснив разом із українською альпіністкою і рекордсменкою Тетяною Воловчак. Сам він родом із Мирнограду Донецької області, переніс два поранення на фронті, адже став військовим ще до початку повномасштабного. Попри складнощі, які тривали усі дні сходження, ветеран все одно підкорив вершину. І тепер, каже, вона не остання. Свій рекорд присвятив побратимам і запевнив, життя після травм можливе.
Я знав, що я підіймусь, так чи інакше, я б це зробив. Для чого це було? Для того, щоб доказати, що люди з ампутаціями ніг, рук, ну, неважливо, це не кінець життя. Ось, вони можуть рухатись далі.
Ланцюги єднання напередодні Дня Соборності. У Лондоні українці зібралися на Вестмінстерському мосту, взявшись за руки, створили живий ланцюг, нагадуючи світу про силу, стійкість і дух українського народу. Аналогічну акцію влаштували і в Чехії. Десятки українських біженців та чехів зібралися, щоб розгорнути 30-метровий прапор на найстарішому мосту міста – Карловому. Учасники кажуть, що хотіли привернути увагу до війни і нагадати, що вона все ще триває. Нагадую, що сам День Соборності України відзначатимуть завтра, саме 22 січня 1919 року був проголошений акт злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Ну і на цій патріотичній, єднальній та натхненній ноті наш ефір завершено. Більше новин дивіться о 18:00 та на нашому сайті. Не забувайте підписуватися на канал, тиснути лайк, дзвіночок, бережіть нашу єдність та злуку. Ну і до зустрічі!